Подивіться там на фальцеву покрівлю. Буду приближати. Так. От що ви бачите тут? Температурне розширення на дворі. Зараз чуть проїдемо. Ви бачите температурне розширення фальцевого даху. Дуже жарко, металу нема куди діватися, він хвилями брижує. Таке життя. Це клікфальц. Ось під'їхав ще ближче. Подивіться на цей результат. Як воно на дворі зараз показую двадцять сім. Ага, не показую. двадцять сім градусів, а там ось такий результат. Чому це показую? Тому що багато клієнтів хочуть, щоб воно було дуже гарно, за майже безкоштовно. Але фальцева покрівля — це ось, як правило, ось такий результат. Приймаємо до відома.
Живий процес. Спочатку нажимаємо, виїжджає касета.